Відбулась чергова виїзна колегія у чернівецьких лісгоспах. Учасники підвели підсумки за останні півріччя, поділились результатами праці та оглянули лісопункти декількох об'єктів Чернівецького лісового господарства. Результати дізнавалась знімальна група телеканалу Сі чотири.
Війна вплинула на всі сфери життя українців. Не оминула вона й лісові господарства та виробництво деревини, яке за останні півріччя сильно зменшилось порівняно з минулим роком.
На початку бойових дій, да, були деякі питання. Місяця два було провал у ринках збуту, але потихеньку процес налагодився, налагодилися ринки збуту. Я можу твердо сказати, що у перше півріччя двадцять другого року ми заготовили деревини менші, а отримали більше прибутку у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Крім того, враховуючи усі обставини, попит на дрова цьогоріч сильно зріс, адже за прогнозами опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року буде непростим.
Ми проводимо заготівлю деревини на цих ділянках, які положено для заготівлі, там, які відведені під рубки, чи то рубка головного користування, чи то рубки формування і оздоровлення лісів. Значить, з цієї деревини ми в саму першу чергу повинні забезпечити паливними дровами соціальну сферу і населення. Це святий обов'язок кожного лісівника – не ігнорувати людину, якій потрібно дрова на зиму на паливо. За аналогічний період минулого року, от на сьогоднішню дату, ми реалізували населенню дев'яносто вісім тисяч кубов. У цьому році ми вже реалізували сто п'ятнадцять тисяч кубов. Тобто ми бачимо, що попит росте, і чим більше ми будемо доходити до зими, попит буде збільшуватися.
Учасники колегії відвідали цехи Глибоцького лісопункту. Тут виробляють необрізну та обрізну продукцію з буку, дубу та ясеню. За результатами роботи першого півріччя дві тисячі двадцять другого року Глибоцький лісопункт виготовив тисячу сімсот двадцять шість кубічних метрів продукції.
На території лісопункту розміщені два цеха переробки у нас. Є дві сушильні камери, є пропарочна камера. Працюємо в одну зміну, дві бригади, в одному цеху одна бригада, в другому. Ну, переробляємо в місяць приблизно від п'ятисот до шестисот кубів круглого лісу. Середня зарплата по, по цехах переробки за перше півріччя складає чотирнадцять-чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Маємо дві одиниці техніки, які нас снабжають лісом. Це два фіскаса, що перед нами знаходяться.
Крім того, на території цього лісопункту реконструювали один виробничий цех та найближчим часом хочуть розпочати відновлення другого.
Була реконструкція повністю першого цеху і, звісно, планується, і є вже Багато кількості матеріалу закуплено на другий цех, вже маємо його перекривати повністю. Почали так само адмінбудівлю, реконструкцію робити, систему опалення, це все. Ну, на жаль, війна трохи зупинила наші всі плани, але будемо надіятися, що скоро.
Оновили приміщення і працівники Тереблеченського лісництва. Раніше робочий простір доводилось орендувати. Втім, зараз у лісового господарства є власна відремонтована будівля. За останні півроку тут виробили понад дві тисячі кубічних метрів заготовленої лісопродукції.
Дане приміщення було нам запропоновано у травні місяці в зв'язку з тим, що ми орендували в селі Кам'янка приміщення бившого лісгоспу А П К. З травня місяця по сьогоднішній день зроблена немала робота. Ви бачите, що облагороджено територію, зроблено відповідні умови для праці наших співробітників, майстрів лісу, старших майстрів, бухгалтерії. Відповідно, є зроблені комунікації, комп'ютеризовано робочі столи. Робота проводиться успішно. Виконання плану у нас щомісячно більше ста відсотків. На сьогоднішній день у нас на даний місяць ми вже виконали понад сто десять відсотків плану. Робота робиться і організація, і завдячуючи керівництву, і управлінню лісового господарства. Є праця і є результати праці.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.